Всім привіт! Ви на каналі Ангел Марини і з вами Алекс. Щоби канал не простоювався, а ви не сумували, ми вирішили відзняти відео про те, як ми робимо анімацію очей. Сподіваємося, що вам дуже допоможуть наші поради. Приємного перегляду!
Мені влом світити своїм фейсом, тому сьогодні за мене виступала Алекс. І я просто вам покажу, чим я користуюся, в принципі, коли малюю анімацію. Користуюся я ось такою планшеткою Gamon. Це Gamon S620. Я трішки більше розповім про неї, коли буду більш детально це все оглядати. Зараз просто простенький огляд на анімацію. Планшетка доволі зручна. Встановити програму, щоб з нею працювати, теж не складно. З нею є ось таке перо, причому перо йшло мені ще зі змінними стержнями, ну це вже <clears throat> більш детально розповім про саму планшетку, коли прийде час. В принципі, я майже нічим не користуюся, тільки двома клавішами, тобто, щоб збільшити, зменшити малюнок. Підключається вона через USB і, в принципі, якщо хочете, ви можете її навіть до телефона підключити, така можливість є, з цим нема проблем. Ну, раніше я малювала взагалі просто з допомогою мишки в звичайному фотошопі.
Коротше, тепер ми вже за компом. Для малювання анімації очей, обличчя лялькам я використовую Photoshop. У мене він 22-го року, можна 16-й, можна 17-й, 18-й. Тобто, в принципі, там немає великої різниці, який буде Photoshop. Приблизно в них все однаково йде. В плані цих всіх інструментів. Там одне єдине, що в 22-му я не можу знайти ті пензлі, котрими я користувалась в 17-му році. Ну, там просто додаткові якісь пензлі, які дуже гарно малювали і мені подобались. Так, для того, щоб працювати з фото, ми нажимаємо «Відкрити». Давайте візьмемо Катрін. В неї тут, в принципі, намальований рот. Ну, хай буде ця Тора. Кого ще відкрити? В принципі, цього вистачить, я думаю. Фото краще, щоб було якомога якісніше, тому що вам з цим працювати, вам його треба буде збільшувати. Бачите, я його збільшила, і тільки зараз ми вже побачили пікселі. От, оце фото, воно поганої якості, ви бачите, пікселі пішли і нічого не видно. На прикладі цієї Тори я покажу, як зробити повіки. І, напевно, я їх зроблю повністю закритими, щоб ви просто побачили, як я, в принципі, підбираю колір. Для того, щоб почати роботу, обов'язково робимо шар додатковий. Чому? Тому що, коли ви малюєте на оригіналі, і вам треба витерти ластиком, наприклад, так, то він стирає повністю весь шар.
Можна, звісно, використати архівну кість, так вона все витирає. Але коли ви будете вставляти очі, то архівна кість їх буде витирати, незважаючи ні на що, навіть якщо це у вас якийсь там супер додатковий шар, вона буде стирати до першого шару. Навіть якщо ви зробите кілька шарів, ну от, наприклад, у мене два шари, так? І я зараз на другому шарі, наприклад, ну давайте намалюю щось чорненьке, так? І ми перейдемо на перший шар. Вирішимо, що я щось уже вставила, а в мене ось перший шар. І вона все одно витирає всі шари. Тому нею користуватися тільки в крайньому випадку, якщо от ви там полінувалися робити ці шари, так? І ви хочете суто просто на оригіналі, наприклад, намалювати посмішку, то окей, нема питань, можете нею користуватися прекрасно. Якщо ж у вас ідуть шари, то краще хай ідуть шари. Чому? Зараз поясняю. Це очі Катрін, мені, в принципі, все одно, які очі, зараз вам показати. Виділяю я це все магнітним ласо. Чому ним? Тому що воно чітко виділяє те, що треба. Ось я зараз виріжу, щоб ви побачили. Бачите, воно тільки трішки контур залишає. От, я завжди копіюю. Якщо в мене там десь трішки вирізало контур, я то все домальовую вже по... От, беремо око. Ну, не дивіться, що воно велике, це чисто для вас показати. А ще нюанс архівної кісті. Ну, наприклад, ви там підправили, так, вам треба було підправити. А тепер ви ворушите. Бачите, вона робить отаку каку. Якщо ви це все ластиком витрите, ну, це ж додатковий шар, так, ви витерли ластиком, не псується ваш основний шар, і за вашим оком нічого ніде не йде. Так, тепер видаляємо всі ці шари. Робимо чистенький свіжий шар, щоб я вам показала, як же намалювати їй прекрасні її повіки. Я беру завжди піпетку, обираю потрібний мені колір. Тут тора така, вона незвичайна, тому я, щоб не заморачуватися, ну, зазвичай я там беру з кількох місць колір, я ще покажу на іншій ляльці, і використовую ці кольори. Тут я лінива срака була, коли малювала анімацію, тому я просто брала, ну, я зараз повністю замалюю око, замальовувала ось таким чином.
І бачите, воно не об'ємне, взагалі ніяк не об'ємне, тому, ну, мені треба було одразу темніший кольор взяти. Я трішки взяла навпаки, тому зараз буду малювати по-іншому. Беремо таким чином. Ну, я інколи беру або темніший колір одразу і замальовую ним, або якщо це світлий колір іде, то я замальовую з таким чином. Так, і додаю ще світлого, наприклад, трошки так якось. Ну, якось так. Це не чітко, не точно, тому що, ну, якщо подивитися цю роботу, то вона виглядає ось так. Ну, тобто, бачите, тут темний, а тут світлий йшов, а посередині нормальний. Там я зараз зробила навпаки, типу з розрахунком, що світло їй падає якось отак, і тобто посередині в неї саме світліше. Дуже добре допомагає розмиття. Ну, воно ось, бачите, розмило все. Але мені не подобається перепад, він все одно різкий. Тому що я роблю? Тут є ось такий інструмент палець. Я беру цей інструмент палець і все отак розтягую. Тільки робіть це обережно, тому що зробите отак, і воно відкриває око. Тому з країв обережно. Посередині можете гратися, як вам заманеться, тому що воно там нікуди не дінеться, в принципі. І частіше за все я роблю зі сторони в сторону, тому що якщо робити по колу, то воно не дуже. Біля країв я взагалі обережно в одну сторону стараюсь робити, тому що воно дуже помітно. Ну, от око вже виглядає більш об'ємно. Ну, це для прикладу, я не кажу, що це чітко так, як треба, тому що чітко, як треба, треба було робити трішки не так. <clears throat> Потім беремо, треба ж намалювати їй, що в неї ж тут гарні такі вії, наче як, так? Тому підмальовуємо вії. І щоб це все не виглядало топорно, беремо розмиття, оп, ви розмили, все, вона прекрасна. Щоб зробити моргання, вам треба 4-5 таких фото. Тобто, от у вас лялька, це оригінальне фото, так? Потім ви малюєте, вже підмальовуєте, трішечки вія опускається. Ви ще одну малюєте, ще вія опустилася. І дивіться, тут йде такою дугою, там, де вона прикриває, вже дуга інша. Бачите, повіка опускається вниз дугою. Так, і увесь час в неї ось такий колір. І от вона вже його повністю закрила, це око.
Таким чином, в мене йде на отаку анімацію 4-5 фотографій. Якщо не полінуєтеся, то ви можете ще зробити фотографії, де очі відкриваються. Як приклад, зараз покажу. До прикладу, от вона щось там говорить. І вона закриває, відкриває очі. Якщо тут я малювала анімацію повністю, тобто в мене закривались, відкривались очі кожен раз я це малювала, тому що вона в мене балакала і мені треба було це робити. Але коли я лінуюся, то я роблю як отут. Ось вона їх закриває, все. Тут у мене вже інша анімація пішла. І коли я монтажую, я просто беру і ці кадри ставлю в зворотньому програванні. Ну, це спосіб для дуже лінивих, хто не хоче багато малювати. Як малюється анімація очей? От якраз у мене є очі Катрін, і у мене є Катрін. Загалом я завжди залишаю оригінальну фотографію, тобто ось з її рідними очима, з її рідним всім, тому що мені треба буде намалювати оці ось її зрачки. От, тому я залишаю завжди. А так я беру ось так от. У мене сіренький колір вийшов. Ну, давайте світліший візьмемо, щоб уже не зовсім сірий. Так. І для прикладу, ну, щоб уже колір не дуже там відрізнявся, то беремо так. Виставляємо необхідну нам розмір. Так. Тепер беремо інший колір, зменшуємо розмір. Хай буде 7, да, підійде. Це свого роду тінь. Знов таки я скосячила, я можу або підмалювати, воно все одно грубовато виходить, бачите? Тому, що в такому випадку я роблю? Я беру розмиття і оце все розмиваю, щоб воно виглядало більш м'яко. Вже розмило. Тут теж трішки розмити ось таким чином. Тільки дивіться, не пристройтеся, бо бачите, в мене вже отут ось видно оригінальний колір ока, котрий тут був. Потім що, в мене вже тут виділено, тому я копіюю, вставляю. От, я вставила. Якщо мені треба, ну, бачите, в мене воно трішки зайвим іде, це все можна підтерти ластиком, все нормально буде.
А якщо мені треба кудись пересунути, то я просто пересуваю так, як мені треба. Ну, от, наприклад, я в цей кут пересунула, тому мені треба прибрати зайве. І я беру і просто ластиком це все витираю. Те ж саме ви можете зробити, в принципі, з оригінальним оком. Вам не обов'язково вимальовувати ці гарні очі, ви просто можете взяти магнітне ласо, от, вирізати там, скопіювати собі, десь зберегти оце око. Зараз я його... Ага. А чому мені зараз вибило помилку? Тому що я хотіла скопіювати око, яке знаходиться на основному фоні. Тому я спустилася до основного фону, скопіювала. Зараз я натискаю «Створити». Я вибираю, хай буде вставлений розмір, мені все одно. Вставляємо. От, ми скопіювали око Катрін, так? Воно у мене скопіювалося погризане, тому це все підмальовується. Я використовую зазвичай просто чорний колір, яким підмальовую це все. Ну, там, підмалювали, як вам треба, так, і знову ж взяли магнітне ласо, обвели, воно все одно візьме те, що йому треба. Обвели, скопіювали і вставили. Якщо ви хочете красиві намальовані очі, берете піпетку. Так, обираєте колір. Ну, от мені видало темно-синій. Добре, все прекрасно. Але я малюю не темно-синій, а зараз я піду в блакитний. Чому? Тому що це основний колір ока, котрий буде в Катрін. Так, зараз трішки збільшу пензля, щоб швидше малювати. Це все замальовується. Беремо темний тепер, можна навіть ще темніший. Ну, типу, гра світла та тіні в очах, ну, це стандартно. Ось вам ще темніший. Давайте тепер до світлого перейдемо. Ні, це не дуже світлий. Наприклад, коли я хочу, щоб було щось світліше, то я роблю отак. Так, і тепер переходимо до білого. Ні, давайте до чорного перейдемо, щоб я вже домалювала. Дивіться, самі зрачки, оці чорні, так, їх можна зробити або величезними, як у кота із Шрека, або ж зробити подібними до оригіналу. Тут уже як вам зручно, я ні на що не наполягаю. Беремо білий колір, робимо, щоб у неї очі були живі.
Таким чином, таким чином. Так. І беремо розмиття. Почекайте, я ще дещо забула. Я забула домалювати їй отут чорний контур. Тепер це все розмиваємо. Я розмиваю настільки, щоб воно виглядало як однорідна маса. Ну, тобто, хоча б приблизно як отут. Або ж приблизно як... Угу, да, є тут. Або приблизно як отут. Бачите, як воно виглядає? Або ось, будь ласка. Це все розмили. Будь ласка, ваше око. Якщо ви хочете просто, щоб у вас були ці гарні очі на протязі всієї анімації, то ви робите, ну, як я роблю. У мене залишається отаке фото завжди. Так, і я роблю отаке фото, наприклад. Оце фото я дублюю. Дублюю багато разів, щоб мені зробити ось таку анімацію. Тобто це одне фото йде. Воно весь час іде одне, я його не змінюю. Єдине, що я міняю, це додаю анімацію сліз і ворушу зіниці. Все. Більше нічого. Стосовно брівок. Брівки, ну, вони в мене не дуже виходять. А загалом я їх малюю ось таким чином. Знову ж беремо інструмент палець. Так, візьму зараз його побільше зроблю. І таким чином я його, ну, натягую, змінюю форму, деформую. Давайте 20 візьмемо, щоб вже було прям видно-видно, як я це роблю. Якось отак робимо її винуватою, такою нещасною. Коротше. Оце ще я підмальовую, щоб прибрати гострі куті, тобто за допомогою цієї піпетки, з допомогою пензлів. Це все замальовується, розмивається інструментом розмиття. От, і отак воно виглядає. Тепер я обіцяла показати, як я працюю, коли в мене отакі вії. Коли в мене такі вії, то тут мені треба кілька разів використати певні кольори. Так. Катрін якраз підходить, в неї тут багато таких цікавих нюансів.
Чому я роблю отак піпеткою кілька разів? Тому що колір на протязі всього ока він змінюється. Тому, щоб воно не дуже виділялося і щоб воно не було якимось монотонним, однаковим, я постійно постійно використовую піпетку і постійно це все замальовую. Тут робимо ось так. Я зараз закрию, напевно, у мене вставне око. Цей шар вищий. Шар просто був вищий за основний, тому він закривав повіку, яку я мала намалювати. Тільки я зараз на фоні малюю. Це, звісно, мінус величезний, тому що я зараз зіпсую фон. Ніколи так не робіть. Малюйте обов'язково на шарі. Тепер що я роблю? Я можу взяти, отут я можу взяти якраз таки, і світлішими кольорами замалювати. Неважливо, як ви зробите ті плями, тому що ви все одно їх будете ще розтягувати 100-500 разів, тому просто робіть. Це все теж замальовується таким чином. Треба отак якось зробити. Все. Беремо палець, це все розтягуємо. Знову ж таки, сміливо. Тут теж розтягуємо. Бачите, занадто світлий колір вийшов, тому світла пляма. Можна поправити, додати там трішечки таких вкраплень, котрі просто ви знов таки розтягнете пальцем. Воно буде нормально виглядати більш-менш. Ну, я просто зараз роблю наспіх, і я не дуже там дивлюся, що в мене щось не так виходить. Тому не дивуйтеся. Все, тепер переходимо до війочок наших. Так. В неї тут йде товста така лінія, підводка. Так, тому ми її малюємо сміливо. Ну, і оскільки, ну, тут варіант, в принципі, вже в неї мають йти оці всі повіки вниз. Так.
Таким чином. Ну, це приблизно намальовано. І, в принципі, все. Більше ви тут нічого не зробите. Якщо ж вгору, ну, вони, звісно, вгору не можуть дивитись, тому що вже сама повіка вниз дивиться. Якщо вгору, то просто також. Зараз хвилиночку ще зменшу, дуже грубо виходить. Якось так. Ну, це приблизно, я не хочу зараз наводити дуже. Деякі роблять там додатковий шар, оце все обмальовують, обводять. Потім вони його якось деформують, переносять, тобто опускають вниз, вниз, вниз. Ну, от вона зараз іде так, так, вони потім трішки опустили, потім ще трішки опустили, потім перевернули, щоб вони дивилися вниз і опустили. Ну, таким чином. Я вважаю, що то не дуже правильно, тому що коли ти закриваєш очі, твої вії змінюють свій розмір. Ну як? Візуально тобі здається, що вони змінюють свій розмір. Тому я завжди малюю з нуля, і в мене завжди змінюється розмір. Про що я кажу, зараз покажу. Ну, хай буде, десь тут же є. От вона говорить, так, от опускаються. Тут я майже не змінювала розмір. Тут вже розмір у мене змінився, тобто вони стали меншими, тому що, ну, вона ж опускає вії, вони змінюють своє положення, значить, розмір міняється. Тут вона вже прикрила, тому вії дивляться вниз. А тут я просто додала їх, ну, що от об'єм, вони є, вони закрились, все. Також є така біда, що якщо це в русі робиться, то також треба кожну фотографію пропрацювати. Бачите, у мене вії постійно змінюють положення, постійно змінюють свій розмір. Ну і це правильно, так має бути, тому що вони не можуть не змінювати свій розмір. От, до речі, тут я не відмальовувала кожного разу її зіниці, тому що це дуже втомлює. Єдине, що я зробила, мені довелося кожне фото відмалювати білки, тому що вона розмовляє, довелося. А зазвичай у мене йде отаке фото, якщо мені нічого не треба, так? І туди я вже вставляю очі, котрі ворушаться туди-сюди, щось роблять. Так само я відмальовую, наприклад, там у мене є статична картинка, де вона щось каже, так? Ну як статична, майже статична, тому що вона ж щось каже, тому мені довелося її трішечки. Знову повертаємося до цієї анімації. Тут я відмалювала їй очі, тобто вставила зіниці, відмалювала білки, зробила заздалегідь брови, так?
І це те, що на протязі всього фото не змінюється. Тобто воно від старту таке. А вже губи, ворушіння вухами, оце кліпання, це все вже домальовувалося потім в процесі. Ну, це просто я дуже лінива була. Окрім того, ця анімація напрочуд складна для мене, і я її пробувала вперше, тому так. Що ще я не сказала по цій всій анімації? Наприклад, у вас вона змінює положення, як у мене було з Алекс, так? Вона тут постійно ворушить головою. Так, і мені було ліньки відмальовувати кожного разу її очі, тому копіюємо, вставляємо. Так, ласо. Є ласо. Трансформування, по-моєму, ось, повернути. І ви повертаєте так, як вам треба. Якщо вона нахилила голову в одну сторону, то ось ви повернули. Якщо в іншу, то ось ви повернули. Ну, коротше, таким способом я гралася, щоб мені 100-500 разів не малювати. От ви повернули, ви нажали ОК, типу, так, і ви перемістили там око, куди вам треба. Вставили, все. Оце, що лосо обрізало, можна просто витерти ластиком, і все. Більше нічого не треба. Не треба не придумувати велосипеда, нічого. А ще одне. У вас йдуть шари. Тому, коли ви зберігаєте файл, ви оберете «Зберегти як». І отут у списку, ну, у мене новий Photoshop, тому у мене тут нема цього. Я зберігаю завжди копію. Ну, типу, я прибираю оце «Зберегти копію». Обираю JPEG, одразу видно всі картинки стає. І натискаю «Зберегти». Воно вибиває, що картинка, яка у вас була в оригіналі, буде замінена на оцю, яку ви намалювали. Я натискаю ОК і все, робота завершена. Якщо ж ви хочете далі працювати з картинкою, то ви її зберігаєте як Photoshop файл, потім ви там повертаєтесь до роботи, відкриваєте її і з нею працюєте. Я, звісно, нічого зараз зберігати не буду. <laughs> Ще дещо що забула сказати. Коли ви відмальовуєте таким чином, то коли ви в ляльки вирізаєте око, воно нерівне. Ось, будь ласка, відмальовані очі Катрін, бачите, воно скошене, тому що вони трішки все одно йдуть прикриті, якби.
Тому, коли малюєте, обов'язково треба <clears throat> заокруглювати, домальовувати те, що обрізане, відрізане. Тому що якщо у вас буде типу якийсь шок, от тут в неї, в принципі, йде шок, і треба було їх закруглити. І я оце підмальовувала. Як підмалювати, я, в принципі, вже пояснила, тому не бачу сенсу розжовувати цю тему знову. Ну і все, в принципі, далі просто слідкуйте за тим, щоб очі більш-менш однаково ворушились. Тут у мене є косяки, що вони не дуже правильно ворушаться, але, в принципі, то все треба просто приловчитися. Наче я розповіла вам все. Якщо щось буде незрозуміло, пишіть, питайте, буду пояснювати.